Ну що ж, всім привіт! Продовжимо відеозвіт по нашим будинкам. Сьогодні до вашої уваги пропонується наш е, таунхаус вже з ремонтом, тому не перемикайте. Це е, така нова вулиця, вона обживається. Тут ми зробили, е, по фасаду поставили ми паркан, і всередині ми зробили, як бачите, паркомісця. Тобто, щоб автомобілі стояли не, не на вулиці, а всередині на території, на ділянці. Це наших тут е, два будинки по п'ять родин, тобто таунхаус. Люди купили тут деякі ділянки ще на етапі е, початку будівництва, заключили з нами умови, тобто і ми там їм допомагали, можемо так сказати, е, побудувати їх будинок. Тут е, передісторія: молода родина, вони прийшли, е, вирішили, що хочуть е, взяти кредит, ЄОселя, купити будинок і за допомогою наших контактів зробити ремонт. Тому хочу показати вам, як саме виглядає на ремонт. Заходимо до будинку, вхідна група і, власне, попадаємо в такий тамбур. Тамбур приблизно десь три квадратних метри. Такий тамбур, як на вході. Далі, бачите, такий як коридор іде невеличкий, тому що це таунхаус. З лівої сторони це котловня, вона приблизно десь котельня, приблизно три квадратних метри. Як бачите, котел, електрика, інтернет, фільтра. Все знаходиться тут на місці і дуже зручно, все під рукою відразу при вході. Далі йдемо по праву сторону, у нас кабінет, по ліву сторону у нас іде санвузол. Давайте почнемо з санвузла. Він по квадратурі десь приблизно чотири квадратних метри. Як бачите, пралка також знаходиться тут, що дуже зручно під стележкою. Відразу тут ем, знаходиться зеркало, витяжка. І вирішили поставити не душ, а ванну, саме ванну, тому що тут родина мешкає дружина, чоловік та, та донька. Ремонт такий приблизно зробили ми за два з половиною місяці. Це з тим урахуванням, якщо люди, ну, повністю фінансують і нам, ну, довіряють нашим, нашим людям, давайте так скажемо. По правій стороні від входу знаходиться, знаходиться кабінет, він приблизно десь десять квадратних метрів. Багато хто робить тут кімнату, спальню кімнату, кімнату, коли приїжджають батьки, тобто тут можуть, ну, ночувати. Але в даному випадку люди вирішили, що це буде кабінет та такий міні-гардероб. Не все, напевно, я так думаю, що не все до кінця доробили, ще я думаю, що якісь шафи закажуться спеціально для гардеробу. Тобто це все в процесі, тому що люди в нас, ну, як купують, все роблять по, по можливостям, тобто у нас саме так відбувається. І заходимо, дуже незвичне планування, зверніть увагу, по правій стороні йде камін, така зона відпочинку, тобто це кухня-вітальня. Вона приблизно десь тридцять квадратних метрів. Камін робив е- Наш Юрій. Тут така зона відпочинку. І зверніть увагу, кухня. Кухня знаходиться під сходами. Це такий, давайте так скажемо, пропозиція була б від наших клієнтів. Ми думали, що так можна зробити, але не хотіли, ну, ніякого ризику, тобто, може, не всім зайде. Тому що дві спальні кімнати тяжко з санвузлом розмістити на мансарді. Але ці клієнти погодилися, їм дуже сподобалося, вони вирішили ризикнути, під сходами зробити кухню-вітальню, як бачите. От, власне, так все виглядає. Сонячна сторона, вікна дивляться на пін-, на південь. І тут хочу показати вам, це, власне, вихід на подвір'я. Це свій двір, він приблизно десь тридцять квадратних метрів, десь шість на чотири чи шість на п'ять, здається, квадратних метрів. тридцять квадратних метрів саме це невеличке подвір'я. Тут ось така зона відпочинку, можна, бачите, каву, мангал поставити, відпочити, шашлик, ну і так далі. Далі е, пропоную вам подивитися мансардний етаж та його планування. Підіймаємося на мансарду. На мансарді у нас е, завжди приблизно десь тридцять п'ять-сорок квадратних метрів, в залежності від того, яке, яке планування вибирають люди. В даному випадку це кутовий, він так, ну, розміщення сходів було під кухнею, тому відразу по ліву сторону над залою, кухнею, вітальнею знаходиться спальна кімната. Вона приблизно десь п'ятнадцять квадратних метрів, шістнадцять, це спальна кімната е, дитини. Як бачите, таке ліжко, вже шафа, крісло, ну, тобто все так гарненько, акуратно виконано в таких ніжних е, кольорах, що наразі дуже популярно. Такі кольори такі молочні, трішки е, сірі. Ну, в, в даний час це дуже популярно. Ну і далі знаходиться інша спальна кімната. Вона приблизно десь е, тринадцять-чотирнадцять квадратних метрів. Це спальня кімната батьків. Заходимо до неї і, власне, так виглядає. Нагадаю, що це мансардний поверх, балки ми залишили. Як бачите, лед підсвітка в балках. Це мансардний поверх, це не другий поверх. І ніші зробили, і, власне, так все розложили. Я думаю, що пізніше буде тут стояти шафа, і в ній весь одяг буде розміщуватися. На... Тому і тут мансардне вікно. Тому купуйте, заробляйте, тільки не двохповерхові. Всім дякую і до нових зустрічей.